Дозвольте привітати вас із чудовим святом, святом, що об'єднало нас у цій затишній аудиторії. Це свято рідної мови. Сьогоднішня зустріч – це ще одна сходинка до нашого взаєморозуміння, до родинного єднання в сім'ї вольній, новій.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я знаю тебе не вивчену, просту, домашню, звичну, не з-за морів покликану, не з словників насмикану. Ти в мені і скорина, болем мені наговорена, дзвоном коси проколена, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, в поті людськім намокла, з кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена. В серці моїм ти звеш сюди добрих людей до бесіди.
Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші квіти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші квіти будуть жити краще нас. Посміхнися недругу своєму і пробач йому образи всі. Буде радість в тебе і у мене, і добро залишиться в душі.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело.
Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
В землі віки лежала мова, і врешті вибилась на світ. О, мова, ночі колискова, прийми мій радісний привіт. Навік пройшла пора безславна, цвіти і сяй моя державна.
Мова, наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева і тиша вечорова. Мова, наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість. Мова, наша мова, мрійнику жар птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене мова, ти мов синє море, у якому тоне і печаль, і горе. Мова, наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь, нею марять зими, нею кличуть літо, в ній криваві рими, сльози заповіту.
Я без тебе мова, без зерна волова, соняшник без сонця, без птахів діброва, як вогонь у серці, я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.
А наша пісня солов'їна, а то не малине, в горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, як ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай. Пісня солов'їна, рідна Україна, в горі не загине і не чекай. Все в нас з вами буде, бо ми добрі люди, тільки ти цю пісню не забувай.
Так, із сивої глибини віків бере початок наша мова. Шлях її розвитку – це тернистий шлях боротьби. Багато, дуже багато жорстоких літ і століть пережила наша рідна, наша невмируща мова. Мужньо знісши і витерпівши наругу і найлютіших царських сатрапів та посіпак шляхетсько-панських, і своїх панів та підпанків недолугих, і запопадливих партійних функціонерів.
Цареві блазні й кати, раби на розум і на вдачу в ярмо хотіли запрягти її, як дух степів гарячих, і осліпити, і повести на чорні торжища незрячу.
Ти вся порубана була, як Федір у степу безрідній, і волочила два крила писарських маршів тупіт мідний, але свій дух велично гідний, як житнє зерно берегла.
Батьком української літературної мови вважаємо Тараса Григоровича Шевченка. Уперше у творах Шевченка українська мова забриніла величезною силою. У ній Шевченко своїм талантом розкрив невичерпні багатства народної мови, осягнув і як ніхто відчув чудову чарівну музику українського слова. Та не берегли нащадки того багатства, вірнопіддано заглядаючи через сусідський тин. І стали забувати, хто ми є, чиї діти, яких батьків.
Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми, українці, забули, що ми українці, і що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще от Байдена б'ється, і що ми на Вкраїні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах населенням зветься, і що хміль наш в піснях, а не у барилах вина, і що щедрість у серці, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край – територія, а не Вкраїна.
Я украинец, прапрадед мій шелками шит на сече. И ни чужбина, ни турецкий плен его казацкой не лишили речи. Мне этот клад передавал отец, и мама с молоком передавала. И пил я нежность из родных сердец, и их любовь стихом во мне звучала. Но закружила, густой щетиной на моей щеке прорастали годы, и стих на украинском языке. Я не пою, и не в угоду моде. Я растерял, как воду из горсти, тот клад, что сохранил в неволе прадед. Не знаю языка по правде, простите, сыновья, и дочь прости, прости мене, прапрадіде козаче, прости мене, мій споконвічний краю, за те, що на російській мові плачу, об тім, що мови рідної не знаю.
Артист. Прости батько сина вивчив на артиста. Мова в того сина ідеально чиста. Як із сцени скаже українське слово, то аж дух займає, просто пречудово. А в сім'ї артиста діти, домочадці, чешуть по-російськи, неначе ленінградці. Тож невчений батько і запитав у сина: поясни, будь ласка, в чому тут причина? У театрі в тебе українська мова, а у хаті тебе нашого ні слова. Син великодушно посміхнувся до тата. Ех, освіта в тебе, батько, низькувата, а тому, хто вчений, істина відома, що одне на службі, зовсім інше вдома. Вдома мене мова – засіб спілкування, а на службі мова – засіб існування. Як же рідну мову я забуду, тату, як за неї маю непогану плату.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди співучі. Хай же щастя буде добрим, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди співучі. Хай же щастя буде добрим, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.
Ще раз щиро вітаю вас з Днем української мови та української писемності. Адже мова – це душа мільйонів українців, яка загартована історією і виточена творчістю найталановитіших письменників. Наша мова звучала вже у творах Нестора Літописця, у слові о полку Ігоревім, у посланні Володимира Мономаха та інших визначних пам'ятках мистецтва, але, на жаль, довгий час нас намагалися привчити до того, що українська мова – це мова кухонна. Але всупереч утискам і гонінням українське слово сьогодні набуває все більшої сили і в Україні, і за кордоном. І хочу нагадати слова великої української поетеси Ліни Костенко, яка казала, що жодна нація не вмирає від інфаркту, спочатку їй відбирає мову.
Бажаю вам пронести і утвердити українське слово, яке було збережене нашими предками, адже саме воно, слово, наша мова, створюють індивідуальне обличчя усієї країни і нації в цілому. Тож всім нам любові, добра, взаємопорозуміння і щоб ми жили з вами за словом, з якого наша Україна починається.